Всім привіт! Швидка розпаковка чергової е, зубної щітки, які ми- яку ми придбали цього року. І ми давно користуємось всі електронними щітками. Це, на наш погляд, найкращий варіант е, догляду за зубами. І використовуємо ми ORAL-B вже багато років. Це ORAL-B дві тисячі, да, PRO два серія. Трохи більш, ста- е, так би мовити, стара модель, зараз вони більш новіші, але вони ні- нічим не відрізняються, проте мають трошки, ну, дешевшу ціну стара моделька. Що є в щітці? Що є в щітці, я вважаю, що дуже важливо мати в щітці. Це індикатор заряду, який показує, коли треба зарядити, а не так, е, бо в щітці, якщо немає, ви берете чистити і, ну, там нема заряду, мусите спочатку зарядити. Є таймер, чотири рази по тридцять секунд е, вона вам сигналізує на чотири, ну, і ви міняєте частину, е, ну, ту цю частину, яку чистите. Е, Ну і як всі брауни, вона має обертальні рухи і рухи такі, мовити, отак от вона б'є, да? Якщо чуєте, тобто в неї є ще такий. Ну і така функція, для, на мій погляд, не дуже корисна, це е, індикатор натискання. Якщо ви дуже сильно притискаєте, що не дуже добре для ясен, він загорається. На- ну, насправді, ну, не певний, що цим дуже користуються. В комплекті також зарядка та рік гарантії. І одна сама насадочка для щітки. Якщо в когось є питання по щіткам ORAL-B, задавайте. За більш ніж, е, напевно, близько двадцяти років ми вже знаємо, напевно, майже все про них. Всім пока!